Коли Бог хоче покарати людину, він позбавляє її розуму. А коли Бог хоче покарати країни якісь, народи, то він е, ось цих, хто втратили розум, дає їм в начальники, ну, в депутати, там, в чиновники і так далі. Ну, от інколи мені здається, що Бог вирішив нас покарати за щось. Я не знаю за що. Читаю. Всі українці, які не стануть на військовий облік з-за кордону, повинні здати українські паспорти. От я просто дам вам три секунди. Як ви думаєте, от хто таке міг ляпнуть? От хто? Хто з, давайте я звужу коло пошуку народних депутатів. Тому що ляпнуть таке могло дуже багато народу. Обділених, наділених, обділених розумом і наділених владою. От хто міг таке ляпнуть, як ви думаєте? Напишіть в коментарях вашу думку. Хто міг таке ляпнуть? Ну, а цитату я залишу в телеграм-шапці профілю.